Ми біля Майдану сіли в бус, бо попросили нас хлопці під'їхати, випхати іншу машину з замету.
Угу. Угу.
По дорозі десь там нас зупиняли, щось, потім нарешті збили наш бус.
Угу.
Відкрилися двері, почав Беркут людей витягувати і просто бити і ложити на землю. Оскільки я швидко не падав, я дістав п'ять ударів тут, я закрився руками, дістав удар в лице битою, вибили зуби, чотири чи п'ять.
П'ять зубів вам вибили?
Так. Ну, я можу сказати.
Андрійчику, як ти себе чуєш?
Нормально.
Все добре, так? Голова не крутить. Ну, ну добре, Андрійку, Андрійку.
Ну, болить трохи, але ти так все буде добре, не переживай. Що ти ти
Добре.
Ну, а як після того вас завантажили в автозак, так?
Завантажили в машину, там ще трохи до, до, той, виліз до мене беркутівці так і казав, що мене втопив в Дніпрі. Довезли нас до, Мари, до Маріїнського парку напроти е, Кабміну.
Так.
Там обшукали, все позабирали, гроші, документи, телефони.
Угу.
Ну і все. Там мені той перебинтував, бо текла страшно кров. П'ять розрізів дуже великих.
П'ять розрізів на голові, так?
Так.
А вам швидку допомогу? Ну, ви...
Ні, перемотав бінтом і посадили в автобус і поїхали.
Угу.
Десь біля восьмої чи пів восьмої години були в Оболонському райвідділі, чи як воно там правильно.
Угу. А...
Ну, та і то, і до, до одинадцятої брали покази.
Угу.
Я їм казав, викличте швидку, в мене кров йде, в мене кров з тої сторони, казав, з тої, ні, бо ще треба покази взяти.
Угу.
Аж потім, коли приїхала мій адвокат попередній, то
Угу. А чим вам голову? Ну, бити, вірніше, дубинками розбили, да?
ну, якісь мали такі, такі бити недовгі.
Пластикові чи все ж таки залізні?
Я, я не знаю, думаю, що дерев'яні, можливо, не знаю, які чисто.
Угу. А вони були в, ну, в камуфляжі в своєму?
В камуфляжі, так.
Так. А скільки було машин беркутівців?
Я не знаю, бо я не встиг нічого побачити, розумієте, вони моменту витягнули, і зразу я удар за ударом, п'ять ударів, я закрив голову, бо чую, а вони в той час в лице.
Угу.
Потім повалили мене щось там п'ять чоловік на землю і так.
Угу. А скільки було в бусі людей?
В бусі, я не знаю, я сів, я з Нестором був, з племінником, ми до них підсіли, то я, там ще були якісь хлопці, я не знаю, скільки чітко їх там було.
Угу. Ну, а зна- знаєте, що з, з іншими? Те ж саме от, участь, як і вас, теж били?
Ну, ну витягували всіх, всіх витягували, всіх били.
Угу.
Всіх били вже на землю, ну, просто кого більше, мене били більше, їх менше.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, як ваш от, автомобіль, як беркутівці намагалися штовхнути ваш...
Я не знаю, ми сиділи в багажному відділі, ми нічого не бачили.
Так.
То грузовий вантажний бус. Ну, як, відділення перед і зад перегородкою.
Так. Угу.
Не було видно.
То ви просто їхали, просто комусь допомогти?
Я, я просто їхав комусь допомагати випихати машину.
Угу.
Всього на все.
А на якій вулиці це сталося, не знаєте? От...
То, Не записано.
Несторівський цей провулок?
Не Несторський, кріпосний, так.
А, кріпосний, кріпосний, так? На кріпосний, так?
Кріпосний. І основне, що я не мав ніякої зброї, ніякої маски, ніякої каски, ніяких щитків, нічого.
Угу. Угу. А ви з матеріалами справами знайомі, що,
Я знав, що там все, все брехня. Я,
що вам інкримінують?
я так зрозумів, що двісті, двісті дев'яносто шосту третю частину.
Угу. Ну, вони звинувачують вас в тому, що ви при собі мали що там.
То, що я вибіг в касці і, і з маскою, і з битою, і там набив беркутів всіх, не знаю що.
Угу. Угу.
Якби я був в касці, то би того не було, ні.
Угу.
Стільки ран на голові. Це таке.
А потім все ж таки швидка надала вам якусь допомогу, вони якось
Потім вже були, були в райвідділку, і була одна швидка, то вони тільки ще домотали биту зверху, бо текла кров. Вони мене не, не везли нікуди, бо, бо в них зміна закінчилась, потім приїхала друга швидка, друга швидка ще не, не брала мене, бо тиво, бо міліція не віддавала документи.
Угу.
І там не знаю, до якої ми години, до одинадцятої чи до дванадцятої ще були в тому райвідділку.
Угу. Ну, тобто в лікарню вас ніхто, в принципі, не, не возив, я так розумію, так?
Аж пізніше прийшла мій адвокат, я до неї десь там, не знаю, одинадцята чи дванадцята година, не знаю, бо годинника, що це забрали.
А. Угу. Так. Угу. Угу. А,
Ну, то вона сказала, щоб викликали швидку ще раз, щоб забирали чітко, бо, бо, бо ще текла кров з одної сторони.
угу. Угу.
Ну, то, то тут, то тут, ну, я весь був в крові, повністю лице.
А вас взагалі, ну, потім е, в лікарні, який вам діагноз встановили? Там стру?
Я не знаю чітко, ми взяли в лікарню, ми обслідування проходив, голову зашили,
Угу. Скільки ви кажете швів?
з зубами ще нічого не робили, я не знаю.
Скільки у вас швів? Швів?
Я не знаю, п'ять розрізів, я знаю, може двадцять чи з чимось.
Угу.
Десь так.
Як ви себе зараз почуваєте взагалі?
Ну то як, як людина себе почуває, по голові дістане трохи. Болить. Зуби незручно, не можу їсти. Ба таке ріденьке.
Угу.
Ну то й таке. А найгірше, що тут написано всю брехню, розумієте.
Угу.
Я ні близько ніяких активних дій проти Беркуту не, не приймав. Я просто виходив з бусу і дістав зразу по голові, потім зразу в лице, і потім вони навалилися на мене всі разом, бо не могли мене повалити. На землю, то і ще потім в тому в автобусі знущалися. Один, один сидів на мені, і той казав, що втопить, а другий черевиком того тримав моє лице, щоб я не, голову не піднімав.
Угу.
Ось такий у нас доблесний Беркут. Не якісь збочинці. То не є психічно нормальні люди.